Ось у цьому класі пані Наталія навчає четверокласників української мови. Онлайн-урок діти починають з поезії, потім переходять до вправ. Вчителька ділиться, за кілька років онлайн навчання винайшла власний метод викладання.
Готую презентації на кожен урок, дублюю слайди, розповідаю, розказую, розв'язуємо задачі. Тут же ми розв'язали задачу, тут же включаю слайд, розв'язок задачі, ну, практично, ну, таким поетапно.
Для того, аби діти отримували якісну освіту, навчальний заклад забезпечує школярів необхідними гаджетами. Це стосується в першу чергу вимушених переселенців. За останні півроку заклад прийняв 56 дітей, які евакуювалися. Як працювати з дітьми з окупованих територій чи тих, де тривають бойові дії, освітяни знають, адже переселенців навчають тут з 2014 року.
Загальна цифра у нас внутрішньо переміщених осіб складає 65 учнів. З них 10 учнів з Донецької області, 3 учні з Луганської області і 52 учні, які приїхали з Запорізької області.
Також до уроків онлайн приєднуються діти, які перебувають на окупованих територіях.
Я їх назвала незламні. Це сім'ї, які знаходяться на окупованих територіях, але, незважаючи ні на що, вони сказали, ми хочемо навчатися в українській школі. У нас на сьогодні таких дітей 26. Одна дівчинка з Маріуполя, яка вчора підключилася на 1 вересня, і це було, ми були всі щасливі від цього. І 25 учнів, які знаходяться на окупованій території в Херсонській області.
Війна стала поштовхом і до оновлення шкільної програми. Зокрема, із зарубіжної прибрали твори російських і білоруських авторів. Їх замінили творами західних письменників. Зокрема, школярі вивчатимуть творчість О. Генрі, Анни Гавальди, Ульфа Старка та інших. Також змін зазнала історія, правознавство та інші предмети.
Акцент на національно-патріотичне виховання, на концепцію, пов'язану з тим, що діти взагалі повинні бути з Україною в серці. І всі програми, я нагадую вам, що впроваджуються стандарти базової освіти в 5 класі, продовжується виконання і впровадження нової української школи у закладах.
Вчителі також підготувались до оновлення, додатково вивчали матеріали згідно з новою програмою. Більше того, освітяни готові допомагати учням, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. З ними будуть займатися індивідуально. Тетяна Пода, Сергій Чалий, телеканал МТМ.